Доброго дня! Благодійний фонд «Центр допомоги кам'янчанам учасникам АТО» з дві тисячі чотирнадцятого року здійснює е, допомогу Збройним силам України та ветеранам. Сьогодні я хотів би презентувати ще один проект від нашого фонду – це проект «Дронороби». Він певний час вже діє. Е, в чому суть цього проекту і в чому його завдання? Перше – це, звичайно, забезпечення наших військових на передовій еф пі ві-дронами, а також навчання всіх бажаючих, е, збирати такі дрони, програмувати та пілотувати їх. Крім того, під час проведення цього, е, курсу є невеличкі додаткові курси щ-, е, щодо паяння, роботи з три де-принтерами, е, роботи взагалі в галузі робототехніки. Е, ці курси є безкоштовними. Е, ми забезпечуємо необхідне устаткування, приміщення, а також кваліфікованих тренерів. І люди, які закінчують ці курси, які тривають місяць, е, можуть отримати відповідний сертифікат. Ще одна пропозиція від нашого благодійного фонду та від проекту, е, «Дронороби». Зараз багато хто оголошує збори з метою забезпечити, е, своїх близьких, своїх знайомих в зе ес у еф пі ві-дронами. Е, Наша пропозиція заключається в тому, що ми можемо безкоштовно надати такі еф пі ві-дрони за умови, якщо відповідні особи закінчать наш, е, курс, е, здадуть кваліфікаційний іспит. Під час, е, цього курсу вони будуть мати можливість зібрати два дрони. Один, який, е, вони отримують для власних потреб, а інший буде відправлений в, е, військовослужбовцям зе ес у за рішенням нашого фонду. Ви хотіли би отримати сучасну військову спеціальність, проект «Дронороби» також вам в цьому допоможе. Ми навчимо вас не тільки працювати з еф пі ві-системами, а й проведемо невеликі курси з роботи на три де-принтері і взагалі з робототехнікою. Підпишіться на наш YouTube канал та наші соціальні мережі. Поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його, а також підтримайте наш проект донатом.